Війна мене застала 24 лютого у місті Суми. В подальшому виїхав до батьків, пробув місяць в частковій окупації. І відразу після того, як вибили ворожі війська з території Сумської області, поїхав у військкомат.
Так згадує перші дні повномасштабної війни командир батареї управління та артилерійської розвідки 61-ї окремої механізованої степової бригади Андрій. Чоловік розповідає, родом з Конотопського району. У 2021 році закінчив Сумський державний університет. Після перепідготовки в Національній академії сухопутних військ його призначили на посаду у 61-шу бригаду.
Потрапив на Херсонський напрямок, а точніше, можна сказати, на Криворізький напрямок більше. Приймали участь в обороні Кривого Рогу якраз і в подальшому контрнаступі в Херсонській області. Вразила війна, про яку я тільки фільми бачив. А там вже почалась рутинна робота.
Рутинна робота, за словами Андрія, це виявлення артилерійських підрозділів противника, розвідка їх за допомогою безпілотних літальних апаратів і коригування вогню артилерії.
Ворог теж навчився воювати дуже давно і вдається до різних хитрощів і під будинки маскує, ну, в розбитий будинок може ставити міномети, там чимось прикидати якимось сміттям, може так само бліндаж закривати накриттям, відпрацювати, підняти це укриття, відпрацювати, закрити назад,
Для того, аби виконати своє завдання, каже воїн, доводиться вмикати уяву та фантазувати.
де може ворог замаскувати, де може стояти міномет, де буде простіше його замаскувати ворогу. Буває так, що самого міномета не знайдеш, а знайдеш сліди бойової роботи, там залишки боєкомплекту, ящики від снарядів. І вже по цим ящикам від снарядів плюс-мінус розумієш точку.
Нині, каже Андрій, його підрозділ боронить кордони Сумщини, виконує завдання на території Курської області.
Зараз досить активно застосовують саме корейців в своїх м'ясних штурмах. І видовище таке не для слабонервних. Дуже, дуже багато живої сили у них. І просто сунуть групами по 20, по 30 чоловік. Для них це Одна група закінчилась, одну групу знищили, там 200-300, заходить інша група.
Після таких штурмів, додає боєць, від противника залишаються
Ножки, дорожки. По-різному, іноді нічого не залишається. Справа в тому, що вони приїхали на цю війну, вони не розуміють, ну, може вже зараз трохи і розуміють, що таке FPV-дрони, бомбери. Сидить під будинком, бачить того самого Мавіка, ну, навіть не ховається від нього.
Андрій розповідає, що на відміну від російських солдатів, північнокорейські бійці ще не навчились реагувати на дронові атаки.
Коли працює важкий бомбер, то цапи розбігаються в різні сторони, для них це Баба Яга, це щось страшне. Коли Баба Яга зависає над групою корейців, вони далі стоять в тому же місці або далі роблять те, що робили.
Поки що, додає Андрій, він не одружений, йому легше воювати вдома, його чекають батьки.
У нас іншого виходу немає, ми зобов'язані перемогти. Інакше де ми будемо жити? У нас вихід один – воювати до кінця, відбивати нашу територію, зміцнювати Збройні сили для того, щоб в подальшому ніхто не захотів, навіть не подумав на нас напасти.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.